З робочим візитом до Лозової 24 лютого завітала голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Світлична. Керівник Харківської області разом з народним депутатом Анатолієм Гіршфельдом, керівництвом міста та району відвідала ряд об'єктів Лозової, на яких проведено, проводяться і заплановані будівельні та відновлювальні роботи, та зустрілася з адміністративно-господарським активом міста Лозова та Лозівського району. Першим об'єктом, який відвідала керівник Харківщини, була дитяча юнацька спортивна школа «Юність». Для тренерів та юних плавців спортшколи сьогодні свято – відкриття басейну, який через аварійний стан був закритий 5 років тому. Останні 2 роки проводилися роботи з комплексної реконструкції ДЮСШ «Юність». Сьогодні в оновленому басейні безкоштовно можуть займатися 120 вихованців спортивної школи. Серед них і юні спортсмени з обмеженими фізичними можливостями.
Я сьогодні всіх вітаю з довгоочікуваною подією – відкриття оновленого басейну. Ми чекали на це дуже довго. З 13-го року басейн був повністю закритий. Майже 30 років школа спортивна не мала капітального ремонту. Але зараз продовжуємо ремонтувати і велику спортивну залу для занять футболом і легкою атлетикою, а також будемо закінчувати атлетичний зал і зал по боротьбі. Вже відновлено фітнес-зал, тому наші діти зможуть плавати у басейні, повністю займатися усіми ігровими видами спорту і не тільки міста Лозова і Лозівського району, а долучати ще молодь і інших районів, які знаходяться поблизу. І надзвичайно важливо, що всі заняття для дітей, а це майже 120 дітей з Лозової, будуть проводитися безкоштовно. Всі секції будуть працювати на те, щоб зрощувати ще не одне покоління видатних спортсменів. А ці стіни пам'ятають і учасників Олімпіади, Паралімпіади, переможців світових, європейських і українських змагань. І я впевнена, що з такою молоддю, з такими можливостями ми впевнено дивимося у майбутнє. Ми будемо мати результат, коли об'єднаємося і будемо працювати на єдину справу. Всіх вітаю з сьогоднішнім великим днем. Це наша перша перемога. Будемо рухатися далі, буде ще більше. Вітаю всіх лозівчан!
Сьогодні дійсно велика подія в нашому місті. Будемо говорити, така нездійсненна мрія була 2 роки назад. Коли лозівчани мені довірили бути мером, я зі своєю програмою вже Ставши мером, поїхав і не можу не вспомнити Ігоря Львовича Радіна, коли він був головою обласної державної адміністрації. І тоді ми викреслили плани розвитку Лозівщини. І пріоритет, перш за все, він сказав, це молодь, це наше майбутнє, майбутнє нашої держави. Потім продовжила Юлія Олександрівна підтримувати, ставши головою обласної державної адміністрації. Разом з Анатолієм Мусійовичем Гіршфельдом ми також визначились в напрямках, і пріоритет був дійсно цей басейн. І я надію, що цей басейн не дасть, дасть верніше, не одних чемпіонів світу, Європи. Тому, Юлія Олександрівна, Анатолій Мусійович, відверто говорю, що тільки завдячуючи вашим зусиллям ми це зробили і продовжуємо робити. А я, як міський голова, депутати міської ради, ні вас, ні людей Лозівщини не підведуть. Дякую вам.
Дякую, Сергій Валерійович.
Шановна Юлія Олександрівна, дозвольте від імені депутатів, виконавчого комітету подякувати вам за ту працю, яку ви робите на благо нашої держави, не тільки Лозової.
Дякую, аплодисменти, хорошо. Коли є вдячність, мені теж дуже приємно для громади, але хочу сказати, це не закінчення нашої співпраці, це лише початок. І в цьому році ми будемо підтримувати як місто Лозова, так і Лозівський район. Та юним спортсменам ДЮСШ «Юність»!
Крім басейну, було проведено реконструкцію покрівлі спортивної школи, реконструйовано систему вентиляції та кондиціонування повітря, капітальні ремонти душових кімнат першого поверху, капітальні ремонти туалетних кімнат із забезпеченням безперешкодного доступу людей з обмеженими можливостями, капітальний ремонт фоє, капітальний ремонт зали для занять фітнесом, а також розпочато роботи з реконструкції фасаду. На все це було витрачено 25,5 мільйонів гривень. Це і кошти державного і міського бюджетів, а також допомога міжнародної організації німецького співтовариства ГІЗ. На продовження робіт по спортивній школі у 2018 році заплановано виділення коштів у сумі 7,5 мільйонів гривень. З них понад 6 мільйонів 700 тисяч з Державного фонду регіонального розвитку та 780 тисяч з міського бюджету.
Далі керівник області завітала до міськвиконкому, поклала квіти до дошки пам'яті загиблим воїнам АТО Лозівщини. Потім зустрілася з адміністративно-господарським активом міста Лозова та Лозівського району. На зустрічі Юлія Світлична зазначила, що Лозовій буде приділятися велика увага. Керівник області повідомила, що на Харківщині було капітально відремонтовано близько 175 об'єктів. На Лозівщині також планується провести ремонтні роботи ряду об'єктів.
2017 рік, незважаючи на те, що він був надзвичайно важким, кожен рік важкий, тому що ми маємо випробування, але тим не менше, надзвичайно динамічний для Харківської області. В цілому маємо гарні показники і можемо констатувати, що ми не тільки стабілізували ситуацію, а вже почали рухатися до розвитку. І маємо великі амбітні плани, маємо розуміння, як їх виконати, і будемо разом працювати для того, щоб показувати результати. По місту Лозова і по Лозівському району такі об'єкти на 2017 рік також заплановані. Ми допоможемо у реконструкції каналізації по вулиці Карла Маркса, у реконструкції водопроводу по вулиці Говорова. Також буде училище культури з опаленням, якого не було зовсім. Ми в СМТ Урилька зробимо водопостачання, а також освітлимо вулиці і в школу будуть закуплені вікна і двері. Краснопавлівська ЗОЖ також оновиться новими вікнами енергозберігаючими.
На зустрічі Юлія Світлична приділила увагу питанню стану і ремонту доріг. Повідомила, що в цьому році буде проведений ремонт дороги Лозова-Мерефа-Павлоград. Дорога буде відремонтована не повністю, а лише найбільш зруйновані ділянки.
Знаю, в якому жахливому стані знаходиться Мерефа, Лозова, Павлоград. Хочу сказати, що в такому стані знаходиться більша кількість доріг не тільки в Харківській області, а по всій Україні. Тоді питання, куди ж йшли гроші, коли ця дорога Мерефа, Лозова, Павлоград не ремонтувалася з 62-го року? Звичайно, вона прийде, ще зруйнується за 40-50 років. Але можете повірити мені, що в питанні ремонту доріг ви маєте однодумця. Ви маєте головного лобіста ремонту дороги Мерефа, Лозова, Павлоград. Ми опрацювали питання. Сьогодні тут присутній керівник служби автомобільних дорог Харківської області. І моя однозначна позиція, що дорогу потрібно ремонтувати. Не зможемо зробити її ідеальною європейською, так як в Ізюмі, наче потрібно робити ті куски, які зовсім в жахливому стані, Інші робити проїзними, а потім, коли буде на це можливість, зробити її так, щоб вона була в рамках правил дорожнього руху, мала належний стан.
Начальник служби автомобільних доріг у Харківській області доповів про плани щодо ремонту дороги Лозова-Мерефа-Павлоград.
Шириною 7 метрів, 6,5 кілометрів. Ми розпочали ремонт цієї дороги саме в минулому році. Всього дорога 132 кілометри протяжністю. Минулого року ми зробили 21 кілометр ділянками найбільш зруйнованими. Всього було 6 ділянок. Це по території Зміївського та Первомайського району. У цьому році ми йдемо далі, заходимо вже в Лозівський район, тому всього буде зроблено 15 кілометрів, заплановано, це перший етап, 15 кілометрів за рахунок державного бюджету. Ми не кажемо про митний експеримент, за рахунок державного бюджету. Це ділянки у вашому районі, перш за все, Панютино, потім Краснопавлівка, а також Герсеваново разом з штучною спорудою з шляхопроводу. На цих ділянках усього 8,5 кілометр буде нове покриття. До кінця цього будівельного сезону там буде абсолютно нова дорога з новим покриттям. Я знаю, так.
Абсолютно нова дорога.
Крім того, на території Первомайського району також ми зробимо 4,5 кілометри і одну ділянку на території Зміївського району, там, де зараз найбільш виникає скарг і незручностей. Тому разом з місцевою мережею також у цьому році буде зроблено з державного бюджету 20 кілометрів усіх доріг, і державних, і місцевих.
І вимога моя, і вимога людей. Почати ремонт дороги від Лозової до Мерефи, рухаючись назустріч один одному, розуміючи, що неможливо її зробити зсередини, але рухаючись назустріч один одному і починати з цього року.
Народний депутат України Анатолій Гіршфельд вкотре наголосив на тому, що потрібно розвивати власне виробництво, і Лозова цьому приклад. Лозівський міський голова зазначив, що в місті найбільше питань і проблем в житлово-комунальному господарстві.
Економічний стан бажає бути краще. За те, що
Дякуючи тому, що є підтримка Юлії Світличної, Анатолія Гіршфельда, поступово деякі питання вирішуються.
майже 80 мільйонів гривень, завдячуючи вам, Юлія Олександрівна.
Далі керівник Харківщини Юлія Світлична вручила ключі від житлового будинку родині з Красноградського району, яка створила дитячий будинок сімейного типу і, крім двох власних дітей, виховує прийомних. Також подарувала родині плазмовий телевізор і пообіцяла через декілька місяців завітати у гості і перевірити, як родина облаштувалася. Ще сім'ї подарували солодкий аналог їх нового будинку. У планах цієї родини всиновлення ще як мінімум двох діточок.
А також Юлія Олександрівна разом з головою Первомайської райдержадміністрації троє ключів від квартир вручили дітям-сиротам з Первомайського району. В цих квартирах були зроблені ремонти і встановлені меблі. На входини вручили подарунки – мікрохвильові печі.
Уважаемая Юлия Александровна, примите от нас, от всех огромное спасибо за то, что вы дали нам такую возможность и жить в квартирах и в разных этих. И я вас приглашаю в Первомайщину, приезжайте в гости, и чай с меня обязательно.
А печенье от меня.
Наступним об'єктом у робочій поїздці Юлії Світличної став навчально-виховний комплекс номер 10. Оглянула ремонтні роботи будівлі та приміщення школи. На ремонт школи міжнародною організацією «Німецьке співтовариство ГІЗ» було виділено близько 10 мільйонів гривень. Також кошти на ремонтні роботи виділялися із міського бюджету близько 700 тисяч гривень. Протягом 2017 року у Лозівському НВК номер 10 капітально відремонтували покрівлю, замінили вікна та двері, провели утеплення та капітальний ремонт системи опалення, системи вентиляції в харчоблоці. Також було придбано меблі для декількох класних кімнат, відремонтовано коридори та фоє. Юлія Світлична поспілкувалася з батьками і запевнила, що роботи вже завершуються і з квітня місяця діти будуть навчатися у своїй вже оновленій рідній школі.
Що я надзвичайно вражена вашою колективною працею, коли є співпорозуміння між усіма, міжнародними організаціями, владою на місці, батьками, бізнесом, які кожен на своєму рівні відповідальності дуже-дуже наполегливо хоче прагнути до результату. І кожен для цього максимум робить. Я знаю, що і батьківський колектив долучився до покупки меблів, і кожного дня тут майже проводить інспекцію, як воно виконано. Я також буду слідкувати, наскільки якісно і вчасно будуть зроблені роботи.
Далі Юлія Олександрівна відвідала відділення денного догляду для дітей з інвалідністю територіального центру соціального обслуговування Лозівської міської ради. Так як у Лозовій планують створити інклюзивно-ресурсний центр, тому керівник області ознайомилася із роботою відділення і планами щодо майбутнього центру. Відділення денного догляду для особливих дітей працює у Лозовій з початку 2017 року. Його створили на базі громадської організації «Реабілітаційний центр для дітей з особливими потребами «Перлинки». У приміщенні терцентру провели ремонт за рахунок місцевого бюджету. Реабілітаційне обладнання, меблі та техніку допомогли придбати німецьке співтовариство ГІЗ та ЮНІСЕФ. Протягом 2017 року за рахунок коштів Українського фонду соціальних інвестицій у приміщеннях відділення замінили вікна, а у 2018 році планують утеплити фасад.
На сьогодні реабілітацію тут проходять 41 дитина з інвалідністю. З дітьми працюють психологи, логопеди, масажисти. Юлія Світлична зазначила, реабілітація для дітей повністю безкоштовна. Діти та батьки отримують тут професійну допомогу від спеціалістів. Керівник області подивилася, як працюють спеціалісти відділення, поспілкувалася з мамами і дітлахами.
Наші діти – це наше майбутнє. Скільки ми можемо, стільки вкладаємо. З особливими потребами потрібно особливо до них і ставитися. І розвивати все, що ми можемо. Тому дякую вам, надзвичайно вражена. Дякую вам за вашу турботу, за ваше гаряче серце. Хочу вам тільки побажати енергії, сил, терпіння і віри в те, що ви робите, те, чим ви займаєтесь.
Відділенню денного догляду для дітей з особливими потребами гості вручили подарунки. Від керівника області – акустична система, яка так потрібна для роботи з дітьми. Від народного депутата відділення отримало холодильник. Також Юлія Олександрівна обговорила з фахівцями стан створення тут Лозівського інклюзивного ресурсного центру.
Я думаю, якраз співпраця і об'єднання всіх, і влади, і громади, і депутатського корпусу, як ніколи показала, який може бути потужний результат, якщо всі долучаться до єдиної конкретної справи. Сьогодні ви бачили те, чого лозівчани чекали 30 років. У 2018 році буде завершено повністю ремонт, і спортивна школа буде як новенька. Також плануємо збудувати нові інфраструктурні об'єкти по всіх районах Харківської області. Не тільки розвивати Лозову, хоча особливу увагу приділяємо Лозовій. І сьогодні разом із керівництвом Харківської області всі приїхали. Сьогодні і прокурори, і Служба безпеки, і керівник Національної поліції разом із головою обласної державної адміністрації по своїх відомствах вивчають ситуацію для того, щоб комплексно підходити до розвитку регіонів. Будемо розвивати і Лозівщину, і ми маємо вже деякі об'єкти, які включимо до плану соціально-економічного розвитку на 2018 рік. Будемо допомагати і місту, і району. Будемо робити все для того, щоб громада і люди відчували реальні результати, а влада несла відповідальність за свої слова. Так, по місту це водопровід і каналізація, також буде відкрито ресурсний центр в Лозовій, школа, про яку я сказала, номер 10. Будуть завершені роботи, ремонтні роботи в соціальному центрі для дітей-інвалідів. По району, якщо брати, то СМТ Орилька ми там зробимо і водопровід, і освітлимо декілька вулиць, не будемо зупинятися на одній, мінімум 4.
Також буде зроблено по Орільці і в дитячому садочку відремонтуємо і вставимо нові вікна енергозберігаючі, нові двері. І в Краснопавлівському НВК також будемо робити ремонт, на який вони також дуже довго чекали. На цьому не зупинимося. Дуже велика кількість проєктів, що буде по програмі «Разом майбутнє», на яке обласна державна адміністрація виділяє фінансування. Будуть і інші проєкти, до яких ми також будемо долучати і міжнародних партнерів. Ви знаєте, що дуже активно працюють різні організації, Фонд соціальних інвестицій, і GIZ, GIZ, німецька компанія, і ЮНІСЕФ долучаються до проєктів Харківської області. Тому тільки об'єднавшись, ми зможемо отримати конкретні результати. До чого я сьогодні і запрошувала весь актив Лозівського району і всіх тих, хто вболіває за державу, тому що це праця на державу, це праця на наше майбутнє. Будемо робити, будемо бачити результати.